Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження, це Peugeot Partner дві тисячі третього року випуску з дизельним двохлітровим турбодвигуном та механічною коробкою передач. Ось так виглядає автомобіль ззовні. На ось таких легкосплавних дисках з гарною літньою гумою. Також є комплект зимньої гуми на залізних дисках. Зараз покажу. Ось зимня гума. Ось як виглядає багажник. Автомобіль зашумлений. Є перегородка між багажником та водієм. Також є фаркоп. Автомобіль повністю обслугований, масла, фільтра поміняні. Ходова частина також повністю перебрана та обслугована. Технічно автомобіль не вимагає жодних вкладень. Сів і поїхав. Ідеальне авто для роботи, для роботи у місті та ідеально підійде для поїздок на великі дистанції за счет надійного економного двигуна. Ось в якому стані салон, стан сидінь, стан дверних карт. Автомобіль в чудовому стані. Переміщаємося до салону. Також на непоганій комплектації. Є кондиціонер, є передні електростеклопідйомники, також є бортовий комп'ютер, є мультикермо, також є круїз-контроль. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, ніяких помилок та чеків не горить, працює рівно. Кондиціонер теж холодить. Пробіг у автомобіля триста сорок шість тисяч кілометрів. Ще раз покажу вам салон. Ось така перегородка. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!